Всім привіт! Ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні ми з вами подивимось на новинку від компанії Hollyland. Hollyland LARK Max Duo. Давайте починати, поїхали! Я думаю, що ви вже чули, що Hollyland робить не тільки сендери, а й мікрофони. В них вже дуже багато різних версій. І ось новенька версія. Ну, вона вже вийшла декілька місяців тому назад, але я вже встиг її протестувати навіть на комерційних проєктах, тому зможу вам розповісти, що вони із себе представляють. Перше, з чого хочеться почати, це те, що до цього комплекту не входять петлічні мікрофони. Їх потрібно докупити окремо, коштують вони десь тисячу сто гривень. Це отакий мікрофон і два типу вітрозахисту. До речі, посилання на все це я залишу в описі під цим відео, на Big Sale зможете придбати. Ну, а тепер до комплекту. Що в нас є? В нас є ось такий кейс. Тут ми в ньому знаходимо ще один кейс, в якому і знаходяться самі мікрофони. Я думаю, що тут одразу видно, що він в мене вже такий досить подряпаний, бо його носило де тільки не носило, скажімо так. У нас позаду є Type-C для заряджання цього кейсу. Ну, а всередині кейсу ви зможете знайти мікрофони, базу і все інше. А давайте ще поговоримо про комплект, що ми можемо ще знайти. У нас також є вітрозахист, виглядає він наступним чином, і він використовується для оцих мікрофонів. Тут у нас спеціальне таке резинове кріплення, і бачимо, що ось таким чином ви можете закріпити вітрозахист і використовувати цей мікрофон, вже не переживаючи за те, що у вас, наприклад, буде дути вітер. На самих мікрофонах в нас є два типи кріплення. Це перший, це за допомогою магніту. В нас є магніт, який ви можете зачепити за одяг чи щось інше, або така ось е, стандартна прищепка, яку ви можете зачепити собі за одяг. Або, наприклад, якщо ви хочете це все чіпляти не за причепку, ви можете це зробити ще за допомогою магніту. Це що стосується кріплення на саму людину. Йдемо далі. Крім вітрозахисту, ви також зможете знайти кабель три з половиною міліметри на три з половиною міліметри для підключення до самої бази і до вашої камери, для того, щоб отримувати на неї сигнал. І також в нас ще є два таких кабельочки, навіть три. Перший – це в нас Type-C для заряджання, тут Type-A на Type-C для того, щоб заряджати саму, сам кейс. Також в нас ще є Type-C на Type-C для того, щоб ви могли підключати ці бездротові мікрофони до вашого телефону, в якого Type-C. І також в нас є Type-C на Lightning для того, щоб ви могли підключати цей пристрій до вашого айфону. Тепер давайте поговоримо про саме керування, про саму базу, що в нас є. В нас є конектор для навушника, в нас є ю ес бі Type-C для підключення до мобільного смартфону, і також в нас є вихід три з половиною міліметри для підключення до камери і клавіша блокування та вимкнення цієї системи. Попереду ми з вами можемо отримати е, дімер, який в нас відповідає за налаштування гучності, і е, також сенсорна кнопка, про яку поговоримо трошки пізніше. Для підключення наших мікрофонів все, що потрібно зробити, це дістати їх з кейсу.
І після цього вони автоматично в нас підключаються, бачимо, з'являється індикація. На самому дисплеї ми з вами можемо побачити, в якому режимі вони працюють. В моєму випадку в мене увімкнений режим Safety Track. Як він працює? Він записує один мікрофон і записує він його в дві доріжки. Одна трошки голосніша, одна трошки тихіша. Для того, якщо у вас буде якийсь перегруз по звуку, ви могли використовувати іншу доріжку. Також в нас є інший режим, це моно, тобто в нас всі мікрофони будуть записуватись в одну доріжку, і також стерео. Його потрібно використовувати, коли ви хочете записувати дві людини, тобто одна людина у вас буде записуватись в лівий канал, інша в правий, або якщо ви використовуєте два мікрофони для одної людини, для перестрахування, наприклад. В принципі, по налаштуванням Rec Mode все. Далі в нас ідуть налаштування мікрофонів. Перше – це Mic Gain, тобто ми налаштовуємо гучність нашого мікрофону. Бачимо, що тут в нас все встановлено в параметр нуль, так і рекомендую залишати. Також в нас є авторекорд. Що це таке? В нас вбудовано вісім гігабайт пам'яті у кожний мікрофон. У нього також є Type-C для того, щоб ви могли завантажити цю інформацію з нього. Авторекорд відповідає за те, що коли ви мікрофон дістаєте з кейсу, у вас одразу починається запис. І якщо, наприклад, радіосигнал між цими пристроями в нас загубився, то ви зможете дістати запис з самого мікрофону. Це доволі таки зручно. Це що стосується в нас налаштування авторекорд. Також ми можемо увімкнути auto-off. Якщо в нас мікрофон не використовується, не записується, ми можемо його через п'ятнадцять хвилин вимкнути. Також параметр L E D Brightness. Тут ми можемо вибрати, як в нас будуть світитися наші індикатори. В моєму випадку стоїть Normal, але можемо виставити Low. Таким чином в нас буде і менше акумулятору використовуватись, і не так яскраво буде світитися цей індикатор. І останній параметр – це storage. Тут ми можемо побачити, скільки в нас часу ще може записувати кожний із мікрофонів, і можемо відформатувати для того, щоб в нас всі записи, які були на цих мікрофонах, були видалені, якщо вам потрібно звільнити цю пам'ять. Далі в нас іде налаштування еквалайзеру. Тут ми можемо обрати налаштування Hi-Fi, Low Cut або Vocal Boost. В моєму випадку я завжди писав на Hi-Fi, і в принципі ця якість мене задовольняє. І останній параметр – це налаштування системні. Тут ми можемо зробити зв'язок між нашою базою та мікрофонами, налаштувати яскравість нашого екрану головного. Також ми можемо перевести базу в режим оновлення і також виставити дату, час, мову, зробити скидання до заводських налаштувань і також подивитися версію нашої прошивки. Повертаємось до головного екрану. Ми можемо змінити гучність. Для цього просто починаємо крутити наш оцей дімер, і ми повинні обрати, який мікрофон ми хочемо зробити голосніше. Наприклад, лівий, натискаємо на кнопку і вже змінюємо наш параметр. Потім можемо зробити також голосніше і інший мікрофон. Для того, щоб повернутися в основне меню на головний екран, просто натискаємо на сенсорну клавішу. Далі, якщо ми натиснемо на сенсорну клавішу, ми з вами потрапляємо в налаштування мікрофонів. Перший параметр в нас відповідає за шумоподавлення, тобто в тестах ви зможете почути, як він працює з цією функцією і без цієї функції. Далі в нас іде м'ют, ми можемо увімкнути або вимкнути якийсь з мікрофонів, і також запис, тобто прямо з цієї менюшки ми можемо натиснути запис і побачити, що в нас маленький світлодіод рек, бачимо, засвітився на мікрофоні. Також з мікрофона ми можемо його вимкнути і бачимо, що на базі в нас цей індикатор зникнув. І такі ж самі налаштування в нас для другого мікрофона. В принципі, все. По налаштуванням тут більше нічого немає. На самих мікрофонах в нас є клавіша рек, за допомогою якої ви зможете почати запис на самих мікрофонах. А з іншої частини в нас є порт для підключення е, петлічних мікрофонів, вимкнення нашої бази і також клавіша, яка в нас вмикає або вимикає е, шумоподавлення. Як це працює, бачимо тут зелений індикатор зараз у нас на мікрофоні. Якщо ми вимикаємо шумоподавлення, він стає в нас синім. Тобто таким чином ви можете розуміти, увімкнена у вас ця функція чи ні. Ну і також за допомогою цієї клавіші ви можете зв'язати вашу базу з мікрофоном, якщо, наприклад, цей зв'язок у вас втратився. В принципі, все. Тепер рекомендую перейти до тестів. Давайте послухаємо, як працюють ці мікрофони.
Тестуємо Hollyland Lark Max, і що ми зараз маємо? В нас у лівому каналі йде звук з мікрофона, який вбудований в передатчик, а у правий канал йде звук, який записаний на петлічний мікрофон, який ми докупили до системи Hollyland. Також в нас є активне шумогасіння, воно вмикається одразу на двох мікрофонах, і бачимо, що зараз в нас же звук іде шумогасінням, якраз у нас поряд увімкнувся двигун, і таким чином ми можемо порівняти, наскільки якісно Hollyland в нас відділяє звук від інших шумів. Тепер давайте тестувати шумогасінням. Я пройдусь п'ятдесят метрів вперед, для того, щоб перевірити, яка в нас дальність роботи цих мікрофонів. Але я, як вже казав у огляді на Hollyland, то працюють вони досить добре. Я вже знімаю з ними десь більше двох місяців і ніяких нарікань в мене немає. Тепер давайте вимкнемо шумогасіння, повертаємось назад. Знову ж таки, в нас є вітер, в нас є стоковий вітрозахист, який ми використовуємо. Таким чином ви також можете порівняти, наскільки якісно він справляється з тим вітром, який є навколо мене. До речі, саме головне, що тут є, це запис у самий мікрофон, тому ми можемо натиснути тут на клавішу запису. Зараз вже ви чуєте звук, який записаний ось сюди, тобто він не пишеться в камеру, а пишеться окремо. І тепер давайте вимкнемо режим шумогасіння і перевіримо звук, який пишеться у мікрофон вже без режиму шумогасіння. Ви чуєте звук, який записаний ось сюди, тобто він не пишеться в камеру, а пишеться окремо. Ну і давайте ще перевіримо звук, записаний у підземному паркінгу. Тестуємо Hollyland Lark Max у підземному паркінгу. В нас є декілька бетонних перекриттів, і давайте зараз ми за них зайдемо. І так, поїхали. Перше бетонне перекриття, тепер друге бетонне перекриття, тепер третє бетонне перекриття. І виходимо у пряму видимість до камери. Тут в нас повинен бути звук добрий, це в нас десь тридцять метрів від камери. І заходимо за ще одне перекриття. Тут також можемо протестувати, як в нас працює звук. І, як я вже казав, ми знаходимося у паркінгу, тому можемо увімкнути активне шумогасіння і таким чином перевірити, як в нас буде працювати звук, що в нас є ехо чи нема ехо, прибирається шумогасіння, це ехо чи ні. А висновки робити вам у коментарях під цим відео.
Ну і тепер, що хочеться сказати в підсумку. Ми також використовували Hollyland Lark сто п'ятдесят. Бачите, що в них також кейс вже такий затасканий, але в принципі з ними все окей. Крім того, що на одному з мікрофонів в нас зникла решіточка, і тепер він виглядає не досить презентабельно, але в принципі все працює. Але один нюанс, який є по цим Lark сто п'ятдесят, що один із мікрофонів записує е, звук тихіше, ніж інший, при тому, що гучність в них однакова. Подивимось, чи з'явиться якісь трабли з цими мікрофонами при використанні, але, але поки що все добре. Тому я сто відсотків можу рекомендувати ці мікрофони. Це дуже гарний аксесуар, за допомогою якого ви зможете швидко та якісно записувати ваш звук. Ну а в описі під цим відео я залишу посилання на інтернет-магазин Big Sale, де ви зможете знайти ці мікрофони і придбати їх. І також додатково петлічні мікрофони зможете придбати. Всі додатки, всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну а з вами був Даня. Оцінюйте дане відео, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись. Гарних зйомок і якісного звуку. Па-па!